Місцева молодь продовжує підтримувати всеукраїнський флешмоб «Розфарбуй Україну». Завдяки зусиллям активістів молодіжного руху в Коломиї з'явилася ще одна жовто-блакитна переправа. Це міст на місцевому озері по вулиці Чехова. Деталі знають наші журналісти.
Активісти громадської організації «Молодіжний рух» з ентузіазмом підтримали всеукраїнську акцію «Розфарбуй Україну». Міст на місцевому озері вирішили пофарбувати у кольори прапора перш за все, щоб довести, що Україна єдина.
Це було спонтанно, ми шукали гроші. Спочатку не було кому дати, потім знайшли спонсора. Венгернюк Захар, будівельна компанія «Іф Капітал Буд». Це ці люди, які зараз будують лісопереробний завод. Вони нам виділили кошти, що ми зробили добре діло.
Юрій не вперше бере участь у масовому розфарбуванні мостів. Нещодавно фарбував переправу у Івано-Франківську.
Ну і прохожі люди приєднувалися, приєднувалися. Навіть одна бабуська була приєдналась. Але взагалі там було весело. Ну тут добре, що мало людей. Тому що було б багато, було б страшно, тому що я боюсь людей, я мізантроп дуже. Ну соромно, що от навіть є прості такі села маленькі, да, там вже всі мости, які тільки можливо уявити, пофарбовані, все, що можна пофарбувати. А коли ми ще є такі моменти, їх треба було знищити один за одним. Ну це один з них.
Ірина вирішила взяти участь у флешмобі, не вагаючись. Каже, такі акції згуртовують людей та дарують позитивні емоції.
Тому що зайнятися доброю справою — це є корисно. У нас зібралася гарна компанія, чому би і не допомогти?
Активісти молодіжного руху на розфарбуванні моста у парку зупинятися не хочуть. Планують розфарбувати ще чимало перил та переправ, щоб рідне місто стало яскравішим.
Тут відпочивальна зона і багато людей ходить. І того виникла така ідея саме тут. І ще плануємо місто розмалювати, якщо все буде добре.
Хоча активістів було не більше десятка, 50-метровий міст таки розфарбували. Щоправда, в два етапи. Одного дня пофарбували синім кольором, наступного – жовтим. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак для телеканалу НТК.